Барикади за моєю спиною, очевидно, стоятимуть і надалі. Протестувальники не сприйняли закон про амністію в нинішній його редакції. Принаймні комендант заблокованого приміщення облдержадміністрації Олександр Музичко щойно нам повідомив про те, що загони самооборони полишать адмінбудівлю лише після того, як сюди зайде Народна Рада і виконком Народної Ради. Лише тоді і лише наказом Народної Ради він підкорятиметься. Зараз ми чекаємо на брифінг активістів Євромайдану стосовно подій, які нібито трапились цієї ночі, адже зараз ходить чутка про те, що невідомі цієї ночі кинули кілька пляшок запальної суміші, запалювальної суміші до Рівненської обласної прокуратури. В приміщенні заблокованої обласної державної адміністрації нині перебуває кілька десят активістів, кілька міліціонерів та підрозділ народної охорони. Особливо, напевно, через погоду, через морозу 20 градусів, людей на площі майже немає. Ті, хто є, гріються біля імпровізованих пунктів обігріву, біля бочок з багаттям.